Фінал не за горами, фінал майже тут, на будмайданчику апарткомплексу Smart Hill. Ще трохи і ви маєте готову нерухомість, що приносить стабільний пасивний прибуток в центрі Яремче та за тридцять хвилин до драйвового Буковеля. Про те, що відбувалося у нас на будівництві, далі по черзі. Виконали монтажні роботи кондиціювання на другому поверсі. Перейшли до аналогічних робіт на восьмому поверсі та вже почали встановлювати дренажні системи кондиціювання. Прокинули кабелі для живлення кондиціонерів на першому та третьому поверхах. Зробили підключення живлення до зовнішніх блоків кондиціонерів на даху. Закінчили оздоблення санвузлів на дев'ятому поверсі. Закінчили сантехнічні роботи у санвузлах та почали їх оздоблення на десятому поверсі. Почали монтаж ліфтів. Займаємося монтажем бойлерної станції. Закінчили монтаж насосної станції. Почали монтаж фінішного покриття терас загального користування. Виконали вкладання плитки на підлозі холодних переходів та терас на четвертому, восьмому, дев'ятому та десятому поверхах. І все це за місяць. Рухаємось далі. Слідкуйте за оновленнями і не пропустіть свій шанс інвестувати у прибуткову нерухомість у серці Карпат.